І всім знову доброго дня! Ось ремонт продовжується. Вже в цій серії будемо збирати мотоцикла зонгшен, китайського кросовичка 250-очку, верхньовальний. Ось я вже все підготував. Моторчик тут, як звичайно, вимив, вичистив, все повидував з отворів. Ланц моторний ГРМ установив новий, вже стоїть новий. Приїхала до мене посилочка довгожданна з інтернету. Є вже всі запчастюльки. Люблю я такі посилочки, чесно вам скажу, коли є з чого збирати, коли сам купуєш, от я замовляв, і все є. Що ми не могли знайти, то вже тут по місцю підкупили. Купили ми новий ланц натяжителя, все будете бачити в цій серії, будемо збирати нові підшипники з АКЛ, коліса, колесо переднє, колесо заднє, ступичні. Поміняємо підшипники, звичайно. Що у нас буде по головці? Будуть нові клапана стояти, нові сальнички клапанів. Головку зроблю. А по мотоциклу далі будемо збирати, буде у нас стояти. Так, це у нас є тросик газу новий замовили. Замовили запчастинку у цьому ящику 5 з чим-то тисяч. Передню вилочку маселко, як зазвичай, мотюлька. Так, фільтр воздушний. Такий моторний ланц на 104 дзвіна тут у нас стоїть. На 104 дзвіна. Я вже встановив. Шинкієн. Оригінальний такий ланц вже я поставив на нього. Так, що у нас далі виходить? Сальники передню вилку від Хена будуть стояти в нас. Маселко мотюлька 15W. Це до передньої вилочки. До мотора, як сказав, моторний ланц вже встановив. Поршнева одна з кращих. Рустам, тобі привіт. Радив брати Шенген. Каже, що на даний час проблем по них не було. Ну, подивимося, подивимося. Я вже це розпаковував, звичайно, але ще раз для вас розпакую. Вона така доста добротна, як я люблю казати, поршнева добротна. Так, чеки тут що у нас у поршневій є? Стопорні кільця, звичайно, пальчика, прокладочки, прокладка під головку, металоазбест, прокладка під циліндр. Кольця в цьому поршневій, в цій кольця рік. Дуже хороші кольця, насправді вони дуже класні. Скільки ставив їх на скутера на японські, дуже довго їдуть. Ну, пальчик. І, звісно, сам же циліндр. 250 у нас є. Сама гільза є на циліндрі значок Шеньєнг. Все видно, що воно не підробка, є, все так, як повинно бути.
Хон на циліндрі присутній, і то доста добротний. Такий, ну, камера того не передає, гільзу треба від масла вимити, звичайно, це все ми будемо мити, чистити і встановлювати. Так, звичайно, сальнички клапанів дві штучки дали. І поршеньок такий добротний, я вам скажу, полірований. Бачите, який поршень гарний, хороший. Ну, казав Рустам, що поршнева одна з кращих, що можна дістати на цього мотоцикла. Подивимося, подивимося, скільки він проїде. 250 кубів. Ось так. Є у нас поршнева. Далі по мотоциклу, що в мене ще тут виходить? Ну, звичайно, ми замовили дзеркала вже. Власник захотів нові. Передня зірочка GT. Задня зірочка. Демпфер у заднє колесо. Тормозні колодки передні ось такі. Задніх, на жаль, ми не знайшли. Будемо ставити ті, що були. Ну і оригінальний ланц теж GT. Сальниковий взяли, хороший. Якось так. Ось така маленька посилочка, а стільки коштів. Ну що, з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Я приступаю до збирання мотора. Ланц установив, зараз будемо класти поршневу. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'ячка. Приступаємо до перегляду. Вкладайтеся позручніше, будемо збирати цього чудо мотора, доробляти зоншина і заводити. Так, установлюємо поршневу. Перед тим нам потрібно вирізати прокладку під циліндр, бо ту з набору я не беру. Якось так. Працюємо. Так, вирізаємо прокладку, будемо встановлювати поршень з кільцями. І ось що в мене виходить по ремонту мотора зоншина. Моторний ланц я вже установив, стоїть новесенький. З отворів все повидував, звичайно, все відчистив, прокладочку стару зняв, обезжирив. По головці, так, пройдемося, давайте знизу краще. Так, там все в нас чистенько, все видуто з каналів. Прокладка під циліндр. Ось бачите, з набору, щоб не казали, що її використовую. Ці прокладки ось тако. Никудишні. Ріжеться з параніту, така як має бути. Раз. Головка блока, прокладка у нас буде металоазбест. Циліндр у нас новий, виходить. Діаметр циліндра 65,5 мм. 65,5 мм. Поршень новенький, пальчик новенький, кільця новенькі. Нагадаю, в цьому комплекті у нас ішов комплект кільців. Виробник Рік. Досить хороші кільця, скільки ставив, шикарно. Так, що в мене по поршеньку? Вже кільця маслосйомні стоять. Зараз установлюю компресійні, зазорчик там шикарний, циліндр хон має прекрасний. На кольцях у нас є надписи, так коротко нагадаю, надписами повинно бути догори. Камера не фокусує, надписами догори. Чорне кільце йде друге.
Біле кільце йде верхнє. Встановлюю кільця, пальчик стопорні кільця і закладаю поршеньок на шатун. Ставимо прокладочку, мажемо циліндр і встановлюємо циліндр. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Так, зараз так скоренько встановлюю поршені циліндри. І ось так, циліндр встановлений, поршень встановлений, кільця стопорні встановлені, все помазано, все шикарно. Ін на поршні це є впуск, пригадаю вам, ін впускний клапан. Не забувайте моторний ланцюжок, щоб там вам не злетів, подивіться. Планочку натяжителя поставити. Бачите, ланц підв'язали, оп, і тепер достали назад. Дві направляючі. По верхній правій шпільці, ось так, верхня права шпілька, подається масло в мотор. Має стояти направляюча, обов'язково направляюча є, ще раз направляюча є. Прокладочка нова, все встановлено. Головка в мене повністю вимита, вичищена, я її перебрав, сальнички клапанів замінив нові, клапана протер, все в нас є. Обезжирив площину, все почистив. Зараз встановлюємо головку. Виставляємо фази ГРМ на розпредвалі, все як воно повинно стояти, чик-чик-чик, все перемито, все перечищено. Не забувайте направляючи, щоб все було чисто, все було шикарно. І не забувайте закрутити в головку натяжну планочку моторного ланцюга, ланц ГРМ. Ось так ми її сюди чик поставимо і закрутимо. Так, крутимо планочку і встановлюємо головку. Головне у вас, щоб все було тут чисто, не було ніяких масел, все гарно зібрано і воно буде служити. Так, я встановлюю головку і розпредвал. Фази ГРМ зараз вам покажу. І так, що в мене вийшло? Головка стоїть на місці, не знімав, бо немає кому, на жаль. Це так просто коротко нагадаю, відео на каналі в мене є, все детально як збирати. Верхня мертва виставляємо міточку тут, верхня мертва вимити, поршень догори. І у вас повинно зійтися, коли ви закладаєте моторний ланц, має бути мітка одна до площини з лівого боку, друга з правого боку, до площини. Тут у цьому моторі мітки сходяться шикарно. Одна і друга. Все, тепер стоїть. Направляюча раз у мене є, направляюча два є. З отворів видуто, все чистенько, розпредвал стоїть на місці. Не забудьте, тут, де йде канал масляний, тут такий шарик має стояти у вигляді резинки. Так, його туди ставте. Кришка клапана його притисне і буде все супер. Так, по кришці. Кулачки. Чик-чик-чик, все вимито. З отворів теж видуто, обезжирено, почищено і Віктор Рейнс, як бачите, можете подивитися, все намащено. Тепер беремо обережно і встановлюємо клапанну кришку. Чик. Так, встановили. Кулачок один піднімаємо рукою і другий теж піднімаємо. Чик. Кришечка у нас виходить Так, тут сіло. А тут, бачите, кулачок за штрик. Ще раз піднімемо догори і за кулачки ймемо кришку. І на направляючу обережно чик є. Зразу тоді закидаємо 4 мідні шайби. Через те, що там маселко може текти. Закидаємо 4 шайби, 4 гайки. Раджу всі гайки, болти наживити зразу. І затягувати навхрест, знаєте. Одну, другу, третю, четверту. Але наживіть усі. І гайки М8, ці, що я крутю, всі наживіть 4. І закиньте болти М6. Просто так понаживляйте їх. Просто наживіть, як то кажуть, щоб воно трималося. Так, тут 4 довгі у нас ідуть. Ось так. Це у нас є. І зараз будемо затягувати. Звичайно, коли все перетягнете, перетягую. Коли все перетягнемо, тоді я встановлю натяжитель моторного ланца. Стоїть він зараз у мене тут новенький, прокладка вже вирізана. Новий натяжитель. Теж помажемо легонько Victor Reinz прокладочку. Це все обжимаємо і тоді будемо регулювати клапана. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. А ви пишіть коментарі, як вам такі ремонти. Цікаві, не цікаві. І ось так, що в мене вийшло. Моторчик повністю вже готовий. Все зібрано. Все як має бути, все складено. Замінена вже нова поршнева. Новий натяжний ланца, новий ланц моторний. Сальники клапанів, клапана, зроблена головка, все протерто, відчищено, нові всі прокладочки. Я думаю, що ось в такому стані моторчик мав би завестися доста непогано і мав би робити тихенько, а не як січкарня. Ось так, що у нас виходить. Так, далі слідуючий етап у мене такий буде. Мотор у мене повністю готовий. <clears throat> Мотора будемо установлювати вже на наш чудо-мотоцикл. А мотоцикла поки що немає. Ось таке получається творіння китайської інженерії. Зараз мені потрібно буде взяти заднє колесо, встановити підшипники в нього нові, демпфер, це все повністю перебрати, а перед тим зняти воздушний фільтр і обов'язково аербокс воздушний, це все так гарно вимити. Там бачите, скільки глини всякого. Це все зняти, помити, встановити заднє колесо, замінити колодки, демпфер, зірочки, підшипники по передньому. Ну що, дорогі глядачі, настав у нас уже новий день. Моторчика я вчора зібрав, повністю був готовий, все щільно складено.
Сьогодні приступаємо до ремонту ходової. Тобто будемо міняти сальники в передній вилці, підшипники в передньому колесі, підшипники в задньому колесі, колодки тормозні зад-перед, зірочка задня, передня, основний ланцюг. Все, що є, і будемо встановлювати моторчик, будемо все заводити. Ну, я як привик, зазвичай, як я працюю, я привик все по порядку робити. Вилочку розібрав, сальники замовив. Так, зараз будемо знімати друге перо вилки, все вимивати, все чистити. І будемо лити туди нове масло, встановлювати нові сальники, прокачувати її. І ставити першим ділом перед, переднє колесо, підшипники в колесо, передок зберемо, потім приступимо до заду. Але так як мотоцикл я обслуговую, як зазвичай, у мене такий підхід до ремонту. Це все повністю розібрав, ось як бачите, можете подивитися, одна тільки гола рама. Все розкручено, ну і прийшлося і вихлопну болт розкрутити теж зняти, бо у нас ось такий аербокс стоїть у цьому чудо мотоциклі, у китайському такому. Ну, чи оригінальний він, чи китайський, то не важливо, просто його треба обслуговувати. Всім кажу, мотоцикл потрібно обслуговувати. Їдете ви болотом, іменно кросові мотоцикли. Кросові мотоцикли, вони страдають болотом, пилюкою, то все летить. Ось як бачите, з заднього колеса все летить сюди, такі прирости там піску, глини. Знімаємо кришку, опа, кришка, так? Там всередині просто ужас. Це все, ну, менше з тим, ця кришка ще так собі. Воздушний фільтр, звичайно, все в глині. Елемент буде новий. Розібрав я аербокс, дивіться, що тут все творить. Опа, відкриваємо. А там ось така хрінотінь, скажу вам. І ось так. Це потрібно все хімією вимити. Ух. Це потрібно все хімією вимити, щоб було чисто. Це всередині корпус воздушного фільтра аербоксу. Дивіться, який він грязний. Не знаю, його, напевно, ніхто не мив. Ну і мотоцикл не був чистіший. Мотоцикл просто я вимив хімією. Ось так. І ось бачите, зараз я що? Я приступаю, йду ці какашки, глини, це все хімію замочу, горячу водою змию теплою водою. І аербокс у мене буде чистенький. Слава Богу, тут у нас патрубок воздушного фільтра не пропускає, він там цілий, приклеєний добротно, як я люблю казати. Але, скоренько не затягуємо відео, бо ремонт великий. Великий ремонт затягнувся, просто ужас. Ну, якось так. Миємо воздушний фільтр, коробку аербоксу. Міняємо сальники у вилці. Ось тут уже одно перо стоїть, я його повністю розібрав, зняв. Сальнички вибрав. Все помив, почистив, сальники замовили. Нові по Атхені. Сальники Атхена. Розмір сальника цієї вилки 31 на 43 на 10,3. 31, 43, 10,3. Камера шкода. Ну, GoPro зробили. Не фокусує камера. Ось так хочу вам показати, а воно не фокусує. Через те читаю. 31 на 43 на 10,3. Ось такі там два сальнички знаходяться.
Ось так. Міняємо сальники, пильники, масло, збираємо вилку, миємо, чистимо. Чук-чук-чук, зараз так пару секунд і передок у нас буде зібраний. Ну що, дорогі глядачі, наш чудо-мотоцикл зонгшен кросовичок, такий 250-очка, доробляється. Передню вилочку я зібрав, вам не знімав, не показував. Замінили ми в передній вилці сальнички, пильнички, маселко. У передньому колесі нові тормозні нові колодочки, нові підшипники. Моторчик я вже установив на нього. Мотор установлений. Тут такого аж надто важливого немає нічого. Закинули на раму. Головне, всі болти на маселко, на мідну змазку, позакручуйте і все буде чітко. В мене мотор вже готовий, але ви знаєте, все рівно, перед тим як ставити ви мотора, закриваєте колектор впускний, щоб туди нічого не попало, крутіть свічечку, це все так, як має бути. У мене що по ремонті, мотор вже встановлений, все перетягнуто. Залишилося там проводку під'єднати, ну то таке, не дуже важливо. Важливо те, що мені потрібно, я вам показував, що сталося з мотоциклом, коли ви його не обслуговували. Я би вже закинув заднє колесо, але колесо не можу поставити через те, що тут має бути воздушний фільтр, а потім аж колесо. Airbox установити інакше не можу. Мусите колесо знімати. Колесо підшипники вже замінені. І Airbox, бачите, вже який чистесенький. Опа, все. Вимито. Хочете, щоб у вас мотоцикл їхав, має бути все таке чисте всередині, повністю геть. І дивіться за патрубком. Патрубок тут прокручується, ось бачите, треба його нагріти і заклеїти ось там, де він тріснув. Треба, щоб не тягнув воздух, треба заклеїти герметиком. Зараз я його нагрію, зніму, заклею. Це все ось така коробочка чистенька. Ось таке повинно бути. Верхня кришка теж чиста, ну все вимито. Фільтруючий елемент буде стояти, звичайно, новенький. Ось цей вузол повинні ви окультурити і за ним дивитися дуже часто, обслуговувати, бо це є легені мотоцикла. Якщо тут буде все забито в порохах, так як воно було, грязне, бачили там, то поршнева, навіть ось ця нова поршнева, оце, що я зробив зараз, тут поставив новий циліндр, зробив головку, це все, воно все буде до одного місця і довго не наїде. Довго він вам не послужить, почне диміти, якщо там будуть порохи і глина, знаєте. Так що я продовжую ремонт. Знімаю патрубок, грію феном електричним. Знімаємо патрубок, клеїмо сюди його на Віктор Рейнс і ставимо на сонечко, нехай він застигає. Кладемо його, збираємо, встановлюємо фільтр і тоді закладаємо його на раму. Установимо airbox, повністю коробочку, встановлю заднє колесо. Ну і, звичайно, вже я тут перебив новий підшипник, поставив у корпус зірочки. Нову зірочку задню на 41 зуб. Поставили ми таку задню. Передня зірочка в нас буде стояти буде на 15 зубів GT.
Така хороша. І ланц у нас буде сальниковий, теж стояти GT. GT 428 шаг. Буде сальниковий такий хороший ланц стояти у нас. Так що якось так. Гараж Сталеві Нерви працює. Зараз це все ми установимо. Вам показувати не буду, бо тут немає нічого такого аж надто важливого і серйозного, що хтось не зміг би впоратися з цим. Ланци беріть хороші, беріть ланц з нормальних. Ну, якщо бюджет дозволяє, беріть сальниковий. Цей ланц дуже сильно дорогий, скажу вам зразу. Він там коштує не дуже дешево, але він хороший. Так що установлюємо зараз Airbox, ставлю <clears throat> задню зірочку, ланцюжок. І вже далі включимося, коли ми будемо, напевно, мотоцикла заводити. Бо тут показувати вам на даний час, на даному етапі вже немає що. Заднє колесо теж підшипнички замінив. Так що, якось так. Гараж Сталеві Нерви працює. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І за пару хвилин вже мотоцикл буде готовий, будемо знімати, що у нас вийшло з цього ремонту. Якось так. Ну і що головне в нашому мотоциклі? Мотора ми зробили, фільтр Airbox воздушний я заклею, він вже клеїться, сохне герметик. Ну, звичайно, щоб ваш мотоцикл працював, вам потрібно карбюратор привести у хороший стан. Його повністю розібрати, перемити, перечистити. Я вже це зробив. Карбюратор в мене вже такий чистесенький, і ззовні, і всередині. Все видуто, продуто, замінене кольцо нове і замінений новий тросик газу. Я це не знімав, але вже, дивіться. Ручечка там вертає просто шик. Бо тросик у нас клинив і він газував. Так, карбюратора я почистив. Зараз будемо його встановлювати. Звичайно, не забувайте це все тут здути, тряпочку вибрати. Так, у мене там вся красота, чистота. Тряпку ми забираємо. І, звичайно, колектор карбюратора. Не змогли ми знайти новий. Прийшлося відчистити цей, він там має трошки мікротріщини. Ну що зробимо? Будемо ставити цей, поки буде їздити, доти буде їздити. Він тут практично цільно, цільно литий алюмінієвий всередині, там чуть-чуть тільки резини є. Зразу я вирізаю сюди прокладочку, ми їм чистимо болтики. Має бути все таке по красоті, як так кажуть, по красоті так. І зараз ми це чик-чик закручуємо. Закручуємо колектор карбюратора і встановлюємо почищений вже карбюратор на його законне місце. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Не все то так легко дається. Цей мотоцикл щось трошки я затягнув з ремонтом. Не знаю чого так, ну бляха-муха, якось то час біжить. Просто капець.
А патрубок цей колектор купили другий, привезли, а він не під такий градус, бо тут стоїть рама, він був просто прямий, виходить. А в нас з кутом повинен бути. Ну, якось так, затягуємо два болти і встановлюємо нового почищеного, ну, старого карбюратора, але відчищеного, перебраного. Ось так гараж Сталеві Нерви працює, і раджу теж відноситися вам до техніки серйозно, якщо б ви хочете, щоб вона вам служила довго, їздила і в дорозі не ламалася, не парила, як то кажуть, вам мозок, щоб вона працювала достовірно, заводилася без проблем. Так, що, я встановлюю карбюратора, аербокса, колесо, то вже вам знімати не буду, бо там вже нічого такого немає серйозного, все ви там розумієте, ви розумні люди, знаєте, як крутити. Якщо вас щось цікавить по мотоциклам, що зазняти, ви там пишіть коментарі на каналі, я, звичайно, коментарі читаю. І по вашим коментарям буде певна кількість коментарів одинакових, я буду знімати відео те, що ви хочете бачити. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, хто не підписався, ставте дзвіночок, щоб не пропустити виход нових серій. І ми продовжуємо ремонт. Слідкуйте за каналом, вам обов'язково буде цікаво. Ну що, дорогі глядачі, мотоцикл Skybike статус 250 вже повністю зібраний. Там залишилося ще мені передні колодки встановити на супорт і основний ланцюг поставити, натягнути. Вже в нас вечір на дворі, хочеться якось його запустити. Нехай вже б обкатувався. Моторчик повністю встановлений, бак установлений, карбюратор, все настроєно. Холостий крутнемо. Зараз лиємо маселко. Така саме мій любимий момент, коли це вже все готово. Самий любимий момент — це маселко. Маселко, звичайно, лиємо мотюлечку 5100. У нас у мотора лізе, ну, приблизно літр 300 масла. Я вже літру маселка залив. Ще даємо туди грам 300. Літр 200, літр 300. Так як мотор повністю був сухий, я думаю, що літр 300 100% піде. Доливаю рівень маселка. Це такий відео, ну, щоб власник бачив. Видиш, Вова? Ах, маселко мотюлька. Доливаємо масло до рівня по щупі, по віконечку і по щупі. І будемо зараз пробувати його вже заводити. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Часу трошки не вистачає все вам то зазняти, всі моменти і змонтувати в одну серію, в одне відео. Ну, стараюся, стараюся. Так, скоренько доливаю маселка і зараз буде перший запуск. Будемо пробувати його тестувати. Маселко мотюлька залито. Що в мене виходить? По щупі повний рівень, по віконечку теж повний-повний рівень.
Ось бачите. Повне віконечко. Чик, чуть-чуть там є. Ну, він ще заведеться, головка качне. Все буде супер. Так, що у нас виходить? Фільтр воздушний Airbox перемитий, вичищений. Там вся така чистота, красота. Зараз будемо, краник я відкрив, бензинки влив. Получається так, кран відкритий, бензин залитий, все під'єднано. По проводці, ще ланці, колодки. Так, підсос даємо до упора. Заслонку, запалення. Чик, така приборка у нас чудова. Є. Ну що, будемо пробувати? Будемо пробувати, мені аж цікаво самому, що воно тут нам вийде. Пряма трансляція. <laughs> О! Вихлопна, чую, трошки пропускає, треба підтягнути. Підтягнемо. Підтягнемо вихлопну. І ще раз пробуємо заводити. Треба підтягнути вихлопну. Ну що? Вихлопну затягнув дужче, щоб прокладочка не пригоріла, вона просіла. Будемо пробувати ще раз заводити. Шкода, стартер не крутить, акумулятор слабенький. Ну. Нехай гріється. Ось так працює мотоцикл. Фух. Трошки замучився я з цими ремонтами, але нічого. Зараз буду викотувати його на двір. І нехай там хвилин 5-10 робить. Диму немає. Все сухо поки що. Ну, коптив він так серйозно, пристойно коптив. Ну, холостий трошки завишений. Все рівно, нехай буде чуть-чуть більше холостий, нехай масляний насос, більше обороти нехай будуть мотора, щоб масляний насос гарно качав. Ну, робить, я скажу так. Досить непогано. Ось так виходить. Зараз витягую я його на двір. Обкатуємо, а вже завтра зазнімемо фіналочку, докрутимо все, що в ньому є, і тоді будемо знімати фіналку. Ну ось так мотоцикл завівся, гараж Сталеві Нерви працює. Ставте лайки, пишіть коментарі, а я продовжую ремонт.
Ну і ось так гараж Сталеві Нерви завершив ремонт мотоцикла. По мотору замінили повністю поршневу, натяжитель ланца ГРМ, ланц ГРМ, зробили головку. Ну, все, що потрібно було, підкинули нове, маселко, фільтра. Почистився, звичайно, карбюратор. Аербокс вимився, все як потрібно, як воно має бути, все чистенько. Все зібрали, моторчик працює шикарно, будемо обкатувати. По передній вилці замінив сальники. У передній вилці замінив масло, ну, звичайно, нові передні тормозні колодочки. Ззаді замінили, ну, нові підшипники в задньому колесі, в передньому колесі. Демпфер новий, задня зірочка нова, ланц новий основний і передня зірочка. Ну, все попідкручувалося, поскручувалося. Підготували його вже до сезону. Власник може забирати. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі, до нових відео ремонтів.